Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Чуть не забув саму головну деталь цього відео. Берете лопух, ложите на оцю, і у вас весь прополіс на лопуху. Шановні глядачі. Три лопуха збирав весь прополіс, в нього задня, задній листок. Якийсь такий шершовий. І у вас чиста вода. Дивіться, як у вас отлично все виходить. Шановні глядачі, беріть на озброєння і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help. Блядь, не виключається ця хуйня, представляєте, ну?